Сьогодні я з тобою хотів поговорити на таку цікаву тему, як життя.
Чудова тема. Життя – це завжди щось цікаве і багатогранне. Є щось конкретне, що тебе хвилює або цікавить у цьому контексті?
Розкажи, будь ласка, як ти розумієш сутність людського життя?
Цікаве питання. Сутність людського життя можна розглядати з різних точок зору. Для когось це пошук сенсу та призначення, для інших – прагнення до щастя, любові, самореалізації чи гармонії з оточенням. Багато філософів, релігій і культур пропонують свої відповіді. Але загалом це питання про те, як людина знаходить зміст у своєму існуванні, взаємодії з іншими та розвиткові. А як ти сам це бачиш?
<laughs> В мене дуже багато питань і інформації з цього приводу, але мені цікаво твоя думка. А скажи, будь ласка, що таке існування?
Існування – це самий факт буття, те, що ми є в цьому світі. Воно охоплює нашу фізичну присутність, свідомість, взаємодію з оточенням і відчуття часу. Філософи часто розглядають існування як фундаментальну основу для всіх інших аспектів життя – думок, почуттів, цілей та досвіду. В екзистенційній філософії, наприклад, існування визначають через призму свободи вибору, відповідальності та пошуку сенсу. Тобто існування – це основа, на якій ми будуємо своє розуміння себе і світу навколо.
Тобто, правильно я тебе зрозумів стосовно твоєї думки, буття і існування — це одне і те саме?
Майже. Буття та існування часто вживаються як синоніми, але в філософії є тонкі відмінності. Тобто існування – це сам факт того, що ми є, а буття – це більш глибоке поняття, яке охоплює не лише існування, а й питання про сенс, цінності та призначення.
Цікаво. А як ти бачиш всі ці питання з точки зору народної традиції?
Якщо дивитися на ці питання крізь призму народної традиції України, то буття і існування часто пов'язані з глибинним зв'язком із землею, родом, традиціями та духовністю.
Народна традиція наголошує на єдності людини з природою, пошані до предків, циклічності життя та гармонії з усім сущим. В українській народній культурі сенс життя часто знаходять у продовженні роду, збереженні звичаїв, праці на благо громади та духовному зростанні. Існування людини вплетене у тканину роду, де кожен має свою роль і відповідальність перед минулими та майбутніми поколіннями. Таким чином, народна традиція бачить буття і існування як невід'ємну частину великого кола життя, де індивід, громада та природа знаходяться у постійній взаємодії.
Угу. Чи можеш ти сказати різницю між виживанням та існуванням з точки зору народної традиції?
Звичайно, у народній традиції існування і виживання мають різний зміст. Виживання – це базовий рівень існування, зосереджений на задоволенні найнеобхідніших потреб – їжі, безпеці, дахові над головою. Виживання стосується фізичного збереження життя, подолання труднощів і забезпечення мінімальних умов для існування. Існування, з іншого боку, охоплює не лише фізичний аспект, а й духовний, культурний і соціальний. У народній традиції існування людини пов'язане з її роллю в родині, громаді, духовним розвитком, дотриманням звичаїв і передачею культурної спадщини. Це включає глибше усвідомлення сенсу життя, гармонію з природою та духовне зростання. Отже, виживання – це про фізичну стійкість, а існування – про наповнення життя змістом і зв'язок з культурною та духовною спадщиною.
Угу. А скажи, будь ласка, таке, яке відношення душа людини має до життя?
У багатьох народних традиціях, зокрема українській, душа людини вважається невід'ємною частиною життя. Душа надає життю глибший сенс і зв'язує людину з духовним світом, предками та вищими силами. Душа вважається джерелом моральних цінностей, натхнення та духовного розвитку. Саме через душу людина відчуває любов, співчуття, радість і духовний зв'язок із світом. У народній традиції життя без душі вважається пустим, а душа вічною сутністю, яка продовжує існувати після фізичної смерті. Таким чином, душа надає життю глибину, спрямовує людину до духовного вдосконалення та єднає з вічними цінностями і традиціями.
Цікаво. Скажи, будь ласка, яке відношення розум має до буття?
Розум відіграє ключову роль у бутті, адже саме завдяки розуму людина усвідомлює своє існування, ставить питання про сенс життя, аналізує та робить вибори. Розум допомагає нам інтерпретувати світ навколо, розуміти себе та своє місце в ньому. З точки зору філософії, розум є інструментом, який дозволяє осмислювати буття, створювати концепції, формувати цінності і приймати рішення. Він також є засобом для саморозвитку, творчості та взаємодії з іншими людьми. Тож розум і буття тісно переплетені. Розум дає можливість усвідомити буття, а буття, в свою чергу, надає простір для розвитку і вдосконалення розуму.
Добре. І тоді останнє питання на сьогоднішню бесіду. Що таке вічне життя?
Вічне життя – це концепція, яка присутня в багатьох культурах і віруваннях. Вона означає безсмертне існування душі або свідомості за межами фізичного життя. У народній традиції вічне життя часто пов'язане з ідеєю, що душа продовжує існувати після смерті, переходячи в інший вимір або інший стан буття. Це поняття також може символізувати пам'ять про людину, яка живе у справах, спадщині та серцях нащадків або у вічному колі природи і космосу. Таким чином, вічне життя – це не лише про нескінченність існування, а й про безперервність духовного спадку, зв'язок поколінь та єдність з вічними законами Всесвіту.
Супер. Все, я тобі дуже дякую за бесіду. До наступного разу.
І тобі дякую. Завжди радий допомогти. До зустрічі наступного разу.
Да, бувай здорова.